Російські окупанти почали використовувати акваторію Азовського моря для розміщення своїх кораблів та запуску ракет типу Калібр, оскільки чомусь вважають її безпечнішою за Чорноморськ. Про це заявив речник Військово-морських сил України Дмитро Плетенчук. Ну, понятное дело, что мы Тактичка ядерна оружая на Україні применять не будем. Запуск калібрів із Азовського моря є важливим поворотним моментом. Він зазначив, що наші війська збили усі калібри і додав, що ефективність цього типу ракет вже не така, як на початку повномасштабного вторгнення, і збройні сили України знають, що з ними робити. Тим не менш, цей факт є, і росіяни чомусь вирішили, що можуть використовувати Азов, зокрема для розміщення своїх кораблів та їхнє використання. Але звісно, вони чомусь забули, що. Озов знаходиться в безпосередній близькості до наших засобів ураження. Тож далі буде. Ну, насправді фахово коментувати події, які відбуваються на Суходолі, я не можу, але цієї інформації, яка публікується в суспільному просторі на, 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 на цих сторінках цього групування, можна цю інформацію побачити. На жаль, мало приділяють уваги, і намагаюся донести. Наскільки там реально віковослужбовцям не просто виконувати завдання, знов таки не буду коментувати повітря, але в цих робіт дванадцяти це на тому напрямку не і використовується. Це не про море мова йде, звісно, там досі інші розклади. Але ви бачите, що так звана в річкова сукида, ну вони тільки маскують постійно все, до чого ми доходимо згодом. І оце вони так само змастували, вони там намагаються створити цю так звану річкову флотилію. Комплектується вона в першу чергу тими човнами, які вони могли просто банально відібрати у цього населення на Лівобережжі, тому що на Херсонщині і Херсоні таке враження, що реально кожен третій рибалка, тому що в них там насправді було дуже багато. І в іншу чергу, це ті човні, які входять до штатних засобів людської піхоти. А це принагідно нагадує так званої 50-та бригада морської піхоти, яка базується в Криму. І вона там так само застосовувалася раніше, принаймні принаймні раніше такі. Плюс вони намагаються поповнити кількість собі безпосередньо штатними човнами. Вони можуть перекидатися подому на лафеті, щоб не невеличкі. Справа в тому, що в кінцевості там собі вже. Необхідні не такі пересування, тому що лівобережжі, в принципі, являє собою таке заводі, там багато таких локацій, багато водних шляхів. шласів. Відповідно, окупанти там періодично намагалися застосовувати подібні засоби пересування. Пане Дмитре, якою є зараз ситуація з ракетоносіями в акваторії Чорного моря? Ну, ви бачите, що штатно, вони фактично в Чорному морі тримаються підводні човни, почергово. Тут, якщо розбиратися повністю в цій картині, в Чорноморському флоті у них шість на свій платних пакет підвод. Чотири з них залишилися в акваторії, два не потрапили на початок повномасштабного вторгнення, вони були поза межами Чорноморського регіону. Цих чотирьох човнів, один було знищено, це Ростов-на-Дону, в той самий день, коли і ВДК Мінськ, І з трьох, що залишаються, у них. Вони... Один не виходить в море з якихось причин, і два по зміну принципі в морі знаходиться. Іноді їх підміняє ще третій човен проекту Палту, це попередній проект за кусок шостого ауроса. Вона називається, вона не є носієм, але зараз на так, і він застосовувався і ще три кораблі перебувають в Азові. Вони туди зайшли на минулому тижні. Збільшого для виконання збору бойових завдань, але а, сьогодні ми побачили і їхнього тестування. Це малі ракетні кораблі, проекту Буян М. Фактично, це кораблі класу річка море для охорони прибережних вод, а, але сьогодні чотири ракети вони запустили. Повідні сили писали, що всі чотири збито. Ну, в принципі, про це я неодноразово також наголошував, що це вже не ті калібри, які ми бачили на початку повномасштабного вторгнення. Не ті, не в сенсі їхньої якості, а сенсія. Того, що ми вже реагуємо по іншому, і якщо ранок 24 го розпочався саме з вибухів е, тих самих калібрів, то е, зараз здебільшого вони або не долітають, або використовуються виключно якості е, озброєння, яке е, просто має перевантажити систему ППО, долітаючи на себе до увагу. Пане Дмитро, ви дійсно сказали дійсно сказали про те, що росіяни почали бити по Україні з Азовського моря. Це є важливим поворотним моментом, тому що вони використовують її, вважаючи, безпечнішою акваторією, ніж Чорне море. Що робити нам? Ми знаємо, що робити. Враження, що росіяни спеціально поставили корабель заклон, щоб хтось сів у в'язницю за те, як його побудували. Можете про це детальніше? Щодо знищення, це, до речі, я ж дуже цікавий. кейс. Ви знаєте, от ви зараз про це нагадали мені, це моя цитата. Я згадав, що вони так само в принципі я Скольди там втратили вони, як якраз проєкт Перекурд родом з 90-х. Цей проект був розроблений в принципі, коли до будівлі на гали з Російської Федерації знаходилося ще глибшій комі ніж зараз. Не е, було не так е, більш скромні. Після цього вони перейшли до бригадів з більшого класу, але е, в 2014 році вони залишилися без другі. Через санкції російської е, проти Російської Федерації з боку України вони встановлюють спеціальну газопроводних установок, які в моєму рідному Миколаєві е, робили. І вони були вимушені здати цей проєкт, включити е, з нього появи, почати його робити, тому що там югін стояв російський да, Завод його. Виробляв один на рік, але тим не менш. Це одно в результаті китайської ставки. Тим не менш, вони цю серію запланували для Чорноморського флоту в якості якусь домі. Циклон був першим в цій серії, ще Аскольд, Амур, Туча і Техні. Особливість його в тому, що він в цієї серії став старій, фактично вже більше ніж рік як він перебував в суді. Але така цікава деталь: вони його взяли стрій, не провівши повний цикл державного тобто він Жодного пострілу з шахти ракетами калібр так і не зробив. І вони його взяли. Це вже було порізно. Але їм треба було картинка, як вони розвиваються новості хлоп, вони не зробили цю картинку. Більше року він знаходиться в строї, так і не зробив жодного залпу. В результаті його, як такого, невдаху залишили в тому якості корабля покриття ФПО та високої будівлі. У нього Пантер С є штат на борту корабельного вірянку. Був точніше. Ну, і чесно, таке враження, що його там спеціально залишилося для того, щоб. Потім не розбиратися, чому ж він так і не зміг це зробити. А Скольда доля була ще е, цікавіше, його добудовували в Керчі, його було знищено безпосередньо біля причальної стінки. Зараз він стоїть на причальні. Що з ним буде далі? Не зрозуміло. Ще два кораблі цієї серії е, Туча і Амур. Е, вони вже були в Азово-чорноморському регіоні. Взагалі будують їх зеленодольщі, Татарстан, і потім спускають сюди Волгодинським каналом. Так от ці два корабля зібралися. Нашої акваторії вони зрозуміли, що подалі вихобування вони в будь-якому разі не зможуть пройти. Ну і п'ятий, вони ще будуть поворотний момент. Росія почала запускати по Україні калібри з Азовського моря. Сьогодні вночі атакували чотирма ракетами з цього напрямку. Ворог вважає дану акваторію безпечнішою ніж Чорне море.